Втратили батька через війну, але так і не отримали допомоги від держави. Родини, в яких батьківство не було оформлено офіційно, змушені роками доводити свої сімейні зв'язки із загиблим годувальником. І ще складніша ситуація, коли батько на війну пішов добровольцем і офіційно оформлений не був. Про маленьких заручників бюрократії розкаже Наталя Нагорна.
А це мама з папою красили хату.
Їх у неї четверо. Наталя тепер сама виховує Максима, Анжеліку, Павлика та Ігоря. На світлинах їхнє щасливе життя. Родина живе в селі на Хмельниччині. Голова сім'ї Микола Верхомій навіть не доїхав до війни. Його забрали інструктором на Яворівський полігон. Учив солдатів кермуванню БТРами і загинув.
Він заліз між двома БТРами, відчіпляти трос чи як. І ти, один рушив, той, що, мабуть, відчіпляли, і розчавили два БТРи.
Вони прожили разом більше десяти років, але так і не розписалися. Спільні діти Павло та Ігор не були записані на батька. Після смерті Миколи Верхомія його родина змушена була перебратися у Хмельницький і перебиватися допомогою від волонтерів.
В селі також три хазяїна, там корова загинула, у нас ні води, ні газу не було.
На двох молодших дітей вдалося оформити пенсію через втрату годувальника. Судилися більше року, тепер майже всі гроші йдуть на оренду квартири. Компенсацію від держави чекають уже понад півтора року.
Це Артем Буга, він у нас найвищий в класі.
А це Сашко Величко. Він радісно розповідає про своїх однокласників. Тут у школі п'ятикласники майже ніколи не говорять про війну.
Тебе хтось воював, каже, це папа.
За дорогу додому Сашко встигає розповісти про все, чому не любить робити селфі, чому ображений на Росію та як добре було до дві тисячі чотирнадцятого року.
А я ще був веселенький, не знав, як це так війна. Йому там подзвонили, сказали, що він срочно їхав на фронт.
Його тато, колишній афганець, оббивав пороги військкоматів, але призивати офіційно добровольця не поспішали, тому пішов у правий сектор.
Військовим я то хотів, але я не хочу, щоб в мене доля як в папи повторилася. Папа такий міцний горішок, його так просто не застрелиш. Папа почав на них як сваритися, як матюкатися.
Хмельницька алея слави. Найпершим тут поховали Володимира Величка і навіть написали на його пам'ятнику «Герой України», але досі так і не визнали його учасником АТО. Це відео не рекомендують до перегляду людям зі слабкою психікою. Ущент розстріляний автобус із бійцями правого сектору під Мар'їнкою у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Терористи хизувалися вбитими та полоненими. Володимира Величка впізнали за тату.
Ну, вон же ж наколка на плечі.
Оці наколки тетя Таня чи мамуся Таня пізнала його.
Сашко дивиться відеоролик уперше. Вразливий хлопчик захворів після похорону батька. Кілька місяців провів по лікарнях та реанімаціях.
Да, да.
Мінімальну пенсію він отримує зараз тисячу двісті сорок.
Старший брат Сашка на заробітках у Польщі. Двоє менших батькових дітей теж не були офіційно зареєстрованими. Із чотирьох малих пенсія лише в Сашка. Його виховують баба з дідом, їм по сімдесят шість років. Мати із загіпсованими обома руками та ногою радше сама потребує опікунів. Але одинадцятирічний оптиміст не ображається ні на державу, ані на життя.
Неможливо так вічно жити спокійно, мирно. Завжди якась пригода має статися.
З Хмельниччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Т С Н один плюс один.